Нарікають на якість доріг не лише у Броварах. Буквально вимолюють ремонт автошляхів і на Полтавщині. На трасі ер п'ятдесят два наша команда побувала рік тому. Тоді на латання решток асфальту джедаї вибили з чиновників триста шістнадцять тисяч гривень. Минув рік Віталій Кобзар повернувся на дорогу регіонального значення, щоб з'ясувати, куди пішли наші з вами гроші. Повірте, побачене вас дивує.
Такий вигляд дорога регіонального значення ер п'ятдесят два, що на Полтавщині, мала лише рік тому. А це те саме бездоріжжя вже сьогодні. Траса ер п'ятдесят два Дніпропетровськ-Полтава. Дорога у жахливому стані. Примітно, що рівно рік тому команда джедаїв вже приїздила сюди на інспекцію, але, на жаль, нічого з тих пір не змінилося. За останні дванадцять місяців можновладці не спромоглися хоча б залатати вибоїни, не кажучи вже про капітальний ремонт покриття.
Отвратительная дорога, это просто катастрофа. Тут нельзя не то, что проехать, тут пешком пройти нельзя. Отрываются колеса у грузовиков, а я тут видел десятки легковых, они за малым в кювет не съезжают.
Місцеві водії чи не навколішки благали владу відремонтувати транспортну артерію.
Зробіть дорогу, будь ласка.
Торік на ремонт цієї дороги з державного бюджету було виділено лише триста шістнадцять тисяч гривень. Та навіть цього дріб'язку жоден сантиметр тутешніх шляхів так і не побачив.
Ждемо, поки розтане, може ж залатає.
По телефону ми зв'язуємось з головою Полтавського облавтодору. Саме його відомство відповідає за місцевий дорожній безлад. Чиновник навіть не став відбріхуватися. За його словами, усі триста шістнадцять тисяч гривень пішли на обговорення головного питання – як саме потрібно ремонтувати даний відрізок дороги.
Коли пройдуть всі і обговорення і виділені будуть кошти, ми з задоволенням приступимо і зробимо цю роботу. Та точно сказати, коли цей буде ремонт, невідомо.
А поки чиновники обговорюють нагальне, полтавським танкодромом щодня доводиться їздити тисячам українських водіїв. Між собою місцеві глузують, обіцяного три роки чекають. Один відбалакали, за два, може, й діло зроблять.